Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ одинадцятий. Частина друга. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. На це варто було подивитись. Малі одноногі людці не могли, ясна річ, ходити або бігати так, як ми. Вони рухались, стрибали, як блощиці або жаби. І що це були за стрибки? Мов би кожну велику стопу було нашпиговано пружинами. А падали вони на землю зі страшенним галасом. Це були саме ті гуркотливі звуки, які так здивували Люсі попереднього дня. А тепер вони стрибали в усі боки, перегукуючись. Агов, хлопці, ми знову видимі! Так, ми видимі, сказав один із них у червоному капелюсі з декоративним хвостом. Вочевидь, шеф одноногів. Скажу вам, що коли чуваки видимі, тоді вони можуть бачити одне одного. Ах, саме так, саме так, шефе, почулися крики. У тому й річ. Ніхто б краще не міг це сформулювати. Це не можна було викласти краще. Та мала застала старого у вісні, озвався знову шеф одноногів. Цього разу ми обвели його навколо пальця. Саме це ми й хотіли сказати, заволав одностайний хор голосів.
Ти сьогодні кращий, ніж будь-коли, шефе. Так тримати, так тримати. І вони мають нахабство таке про тебе казати? Здивувалася Люсі. Адже ще вчора вони так панічно тебе боялися. Невже їм і на думку не спадає, що ти можеш це почути? Якраз це і є чи не найсмішніша риса даферів, сказав чаклун. То вони поводяться так, мов би добре знають, що я дуже грізний. Тримаю руку на пульсі і усе чую. А вже наступної миті переконані, що я дозволю піддатись на одну з їхніх штучок, які б навіть дитина виявила. Важко повірити, але так воно і є. Але чи конче треба знову повертати їм колишні форми? Запитала Люсі. Ох, справді, я переконана, що нічого поганого не було по тому, щоб залишити їх такими, якими вони є. Ти вважаєш, що їм справді так краще? Виглядають вони дуже щасливими. Поглянь, який стрибок. Як же вони тоді виглядали? Як звичайні гноми, відповів він. І до того ж не такі милі, як підвид, що живе у нас у Нарнії. Справді шкода було б повертати колишню форму, сказала Люсі. Вони такі смішні і цілком милі. Може, я спробую їм про це сказати? Я переконаний, що це може щось дати, але за умови, що тобі вдасться втовкмачити це їм у голови. Підеш зі мною спробувати? Ні-ні, без мене ти матимеш більше шансів. Дуже дякую за обід, сказала Люсі і вибігла з кімнати. Вона притьмом збігла сходами, якими з таким зусиллям підіймалася цього ранку, і зіткнулася внизу з Едмундом. Тут зібрались усі. Люсі відчула докори сумління, побачивши їхні занепокоєні обличчя, і усвідомила, як довго вона про них не пам'ятала. Все в порядку, закричала вона. Все гаразд, чаклун наш друг. І я бачила його, Аслана. І чимдуж побігла до саду, залишивши всіх з роззявленими ротами.
Тут земля аж двихтіла від стрибків, а повітря тремтіло від криків одноногів. І стрибки і крики посилились, коли вони побачили Люсі. «Іде, іде!» – заверещали вони. «Потрійне ура на честь цієї малявки! Ах, як ти пошила в дурні стариганя! Слів нема! Але ти йому й подала урок. Нам невимовно прикро, додав шеф одноногів, що ми не можемо потішити твоїх очей нашим справдешнім виглядом, що ми його мали перед спотворенням. Бо ти б не повірила, настільки велика різниця. Отака правда, бо ніхто не заперечить, що ми зараз страшенно потворні. Тож ми не будемо тебе ошукувати. Ех, такі ми вже є, шефе, такі ми вже є. Як відлуння повторили шість дюжин гумових м'ячиків. Ти добре це сказав, добре це сказав. Але я зовсім не вважаю, що ви бридкі, мовила Люсі, піднімаючи голос, щоб бути почутою. Я вважаю, що ви виглядаєте дуже гарно. Слухайте, що вона каже, слухайте, що вона каже, закричали одноноги. Добре говориш, дівчинко. Ми дуже добре виглядаємо. Ти не знайдеш гарніших за нас. У їхньому голосі не було ані крихти здивування і нічого не вказувало на те, щоб вони помітили, як раптово змінили думку. Вона каже, повідомив шеф одноногів, що ми виглядали дуже гарно, поки нас не спотворили. Правду кажеш, шефе, правду кажеш, заспівали хором інші. Так вона й сказала, ми самі чули. Я не казала цього, закричала Люсі. Я сказала, що ви зараз дуже гарні.
Так, вона сказала, так вона сказала, притакнув шеф. Вона сказала, що ми були дуже гарні. Слухайте шефа і ту малявку, слухайте їх, заспівав хор. Оце пара! Вони завжди мають рацію. Краще сформулювати просто неможливо. Але ж кожен із нас говорить протилежні речі, закричала Люсі, тупнувши від злості ногою. Так, так, закричали одноноги. Немає нічого кращого, ніж речі протилежні. Говоріть так, говоріть так разом. З вами насправді можна збожеволіти, сказала Люсі і здалась. Але одноноги справляли враження цілком задоволених істот. І нарешті вона зрозуміла, що загалом вона досягла успіху. Цього дня, поки всі не вклалися спати, сталося дещо, що змусило одноногів ще більше полюбити свої теперішні форми. Каспіан та інші нарнійці повернулися на узбережжя, аби повідомити про все Рина та решту команди. А одноноги супроводжували їх, стрибаючи та падаючи на землю, наче футбольні м'ячі, і водночас без перестанку і голосно погоджуючись одне з одним. Аж Юстас не витримав. Краще б уже чаклун перетворив їх не на невидимих, а на нечутних. Потім він пошкодував, що сказав, бо мусив довго пояснювати одноногам, що нечутна істота – це істота, яку не чути. І хоч це коштувало йому значних зусиль, він не був до кінця переконаний, чи насправді вони зрозуміли, що він мав на увазі. А вже особливо його збентежило, коли вони нарешті сказали: «Ех, він не здатен усе так чітко викласти, як шеф. Але ти навчишся, юначе. Послухай його уважно. Він тобі покаже, як треба говорити. Для тебе він мусить бути зразком промовця».
Коли вони дійшли до затоки, Рипічіпові прийшла в голову геніальна ідея. Він спустив на воду свій шкіряний каяк і дав невеличкий урок веслування, чим одноноги страшенно зацікавились. Потім він підвівся у своєму човнику і, стоячи, промовляв. Чесні та розумні одноноги, вам не потрібні ніякі човни. Кожен з вас має стопу, яка пречудово замінить човен. Треба просто легенько стрибнути у воду, і ви побачите, що буде. Шеф одноногів заходився відмовляти і застерігати інших. Мовляв, вода може виявитися дуже мокрою. Але один чи двоє молодиків спробували одразу, а за ними скочило кілька наступних. І врешті-решт усі зробили те саме. В них це вийшло чудово. Гігантська стопа однонога служила природним плотом або каяком. А коли Рипічіп показав їм, як вирізати примітивні весла, то вже незабаром усі веслували по затоці навколо досвітнього мандрівника. Вони скидалися на флотилію малих індіанських пірог з грубим карликом, що стоїть на кормі кожної з них. Вони влаштували перегони. З корабля спустили кілька бутлів вина для переможців, а всі моряки вихилились за борт корабля, захлинаючись від сміху, аж їм боліли животи. Даффери також були у захваті від своєї нової назви «Одноноги», хоч жодного разу їм не вдалося її вимовити. «Ось ми тепер хто!» – верещали вони. «Ногоїди, міноноги, магодяни! Це в нас уже крутилось на язику. Саме так ми й хотіли себе називати». Але незабаром вони змішали обидві назви – стару і нову. І з цього вийшло Даффероноги. І так, напевно, вони вже й називатимуться доскону віків.
Того вечора всі нарнійці завітали на вечерю до чаклуна. Люсі помітила, що верхній поверх дому виглядає тепер зовсім по-іншому, ніж тоді, коли вона з душею у п'ятах уперше йшла довгим коридором. Знаки на дверях усе ще здавалися таємничими, але тепер справляли враження, ніби означають щось приємне і лагідне. І навіть бородате дзеркало було тепер скоріше смішним, ніж страхітливим. На вечерю кожен отримав, звісно, завдяки чарам, те, що він любив найбільше. А після вечері чаклун продемонстрував їм свої уміння у дуже приємний і корисний спосіб. Він поклав на стіл два аркуші білого пергаменту і попросив Дриніяна, щоб той детально описав йому перебіг їхньої подорожі аж до сьогодні. І коли Дриніян розповідав, то все описане ним з'являлося на пергаменті у формі точних контурів. І вийшло з цього дві чудові мапи Східного океану з Гальмою, Теребинтом, сімома островами, самотніми островами, островом Дракона, Спаленим островом, островом Мертвої води і самим островом Дафероногів. Усе у своїх пропорціях і на своєму місці. Це були перші в історії мапи цих околиць, і жодна з наступних, згодом створених за допомогою магії, не могла зрівнятися з ними у точності. Хоч міста і гори, на перший погляд, виглядали так, як на звичайній мапі. Але коли чаклун позичив лупу, всі побачили, як наяву, наприклад, замок, невільничий ринок і вузькі вулички Наровгейвена. Все дуже чітке, хоч і дуже далеке, ніби картина, яку бачиш у бінокль, повернутий іншим боком. Єдиним недоліком цих мап було те, що берегова смуга переривалася. Карта показувала лише те, що Дриніян бачив на власні очі.
Коли обидві мапи були готові, чаклун одну залишив собі, а другу подарував Каспіанові. І дотепер вона висить у кімнаті інструментів у Керперевелі. Але навіть чаклун не зміг їм нічого розповісти про моря, розташовані далі на схід. Він сказав лишень, що близько семи років тому на острів прибув нарнійський корабель з баронами Ревільяном, Аргозом, Мавраморном та Рапом на облавку. Тож дійшли висновку, що золоте тіло, побачене на дні мертвої води, вочевидь належало баронові Рестімату. Наступного дня чаклун відремонтував за допомогою магії корму досвітнього мандрівника і наповнив корабель корисними дарами. Всі попрощались, як близькі друзі, та нарешті за дві години пополудні відпливли. А навколо корабля веслували дафероноги, супроводжуючи його аж до кінця затоки і співаючи нарнійцям славу, допоки досвітній мандрівник не опинився поза межами досяжності їхніх голосів.